Ми тепер експерти з усіх питань. Жодних сумнівів чи хитань. Все має бути так і ніяк інакше. Я завжди правий, кредо наше. Хочеш знати як? Спитай мене. Правило просте і для всіх одне. Навіть якщо не знаю, відповідь маю. Щебечу, наче у гаю при Дунаю. Так, дітки, сідайте рядком. Я ваш довідник.ком. Багажник знань від А до Я. А якщо згубив щось, хиба не моя. Ось виникає одна із гарячих тем. Я швидко все розберу без проблем. В темряві теми чітко наводжу лад, проливаю світло і даю повний розклад. Вже й сам не згадаю, з яких саме пір я легко виходжу в любий ефір. Що кажете, неграмотна мова? Збирайте валізи та геть до Ростова. В мене добрячий словниковий запас. Я завжди у грі, я ніколи не пас. Балачка добро, а мовчання зло. Одна баба казала, моє джерело. Погано одне, нас таких легіон. І кожен знає найкраще, це тут закон. Але якщо хочете знати щось тільки одне, правильна відповідь – спитайте мене.